Так, за День закоханих прибулець вітає всіх дівчат. В нього велике серце, він всіх кохає. Так що, може, це. Ну, він кохає вас як друг.
Покохайте вас.
Ну, не як дівчина. Ну.
Ти ж, сука, блін.
<laughs> Ні, ну гарних дівчат.
Можна.
<laughs> Тренує побачення, можна оформити прибульця.
Вітаю, вітаю всі дівчата, хлопці, які кохані. І будьте кохані, коханими і будьте коханими. Знайдіть своїх половинок, а хто знайшов, не втрачайте.
It's Valentine Day. It's a Valentine beautiful day.
Happy, happy Valentine's Day. It's beautiful! It's beautiful!
Love me and Alex Boo.
It's me.
Please love Alex Boo.